З першого погляду професіональні спортсмени. Щодо професіоналізму й мови немає, кожен з них фахівець своєї справи. Ось тільки спортом лишень захоплюються, адже є справжнісінькими прихильниками здорового способу життя. А ось працюють лісівниками в різних куточках нашої області. Щороку в літню пору вони зустрічаються разом, аби визначити найкращого у спортивних дисциплінах. Напередодні Дня Незалежності лісгоспники зустрілися вже в 12-те. Тільки розгорнулася спартакіада на Шепетівській землі.
Ця спартакіада присвячена річниці незалежності нашої держави, а також нашому професійному святу Дню працівника лісу, яке ми будемо з вами святкувати 15 вересня цього року. Хай переможе, звичайно, найсильніший. Бажаю вам успіхів і 12-ту спартакіаду працівників лісового господарства Хмельницької області оголошую відкритою.
Запекла боротьба набирає обертів. Спортсмени-лісівники ганяють м'яча у футбол, волейбол, грають у настільний теніс, тягають гирі. А ось, наприклад, цей чоловік готується до перетягування канату. Причому налаштований лишень на перемогу. Розповідає, у їхньому лісгоспі для занять спортом створені усі умови. Тому на змагання приїхав підготовлений.
Будемо старатися, щоб чим найкраще. Є стадіони, є спортивні майданчики, футбол граємо. Займаємося спортом потрохи. Тенісні столи є на нижньому складі, там на цьому приміщенні. Займаємося потрошки.
Кожен із спортсменів-лісівників, звісно, сподівається на перемогу. Проте, як говорить більшість з них, це не найголовніша ціль. Адже саме спартакіада – чудова нагода об'єднатися разом, випробувати свої сили та отримати масу позитиву.
Згуртовує. Це навіть не зважаючи на те, що всі суперники тут, навпаки, згуртовує всіх.
Не обійшлося і без умільців влучно стріляти. Словом, вибір змагань найрізноманітніший. Минулоріч перше місце вибороли представники Ізяславського лісництва. Проте утримати лідерство ще на рік не вдалося. Перемогу перехопила команда шепетівських лісівників, котрі виявилися кращими серед інших учасників. Розповідають, це вже не перша перемога у спартакіаді.
Я хочу за дорученням колегії обласної державної адміністрації вручити перехідний наш прапор трудового суперництва колективу Шепетівського держлісгоспу, який зайняв перше місце по підсумках роботи за перше півріччя.
Ми сьогодні, крім першого місця, завоювали нашій 12-й спартакіаді. Це четвертий раз ми зайняли перше місце. Хочу сказати, що ми і відзначені як кращий колективний договір. А в колективному договорі є дуже багато сьогодні позитиву. В першу чергу це є піклування про наших людей. Це і оздоровлення, от, і лікування, і хороші оздоровчі центри, які сьогодні є в лісгоспі.
Проте кожен учасник спартакіади по праву переможець. Усі подільські лісники показали себе як загартовані, міцні та справжні чоловіки. Відтепер з нетерпінням чекатимуть та готуватимуться до наступних змагань, де і зможуть показати нові, ще вищі результати.